Всім привіт, добрий день. Піду сьогодні на прогулянку. Десь який гарний день. Сонце вийшло, ура! Зараз десь біля першої години дня йду в столову. Взяла з собою бутерброд, покажу вам який. І столову, можливо, покажу. Мало хто залишився в столові, мало. Багато хто поїхав уже додому. Ось такі бутерброди в мене з рибою і круасани зранку давали, без нічого. Ось такий суп з фрикадельками. Не знаю, який на смак, але такий є. У мене сьогодні обід у мене. Тут діти порозкидали іграшки свої. Бачите, такий куточок тут для дітей. Так, продовження відео. Ну що, вийшла я на вулицю. Прикол такий тільки що був. Дзвонить Максиму знайомий і каже: Максим, не хочеш прокататися в Лімерик? Там е, я хочу деякі речі забрати. Максим каже мені: Інна, хочеш? Я кажу, та хочу, звичайно. Ну і тільки що підійшли до парковки. А той каже, а ви що, вдвох типа їдете? А ми кажемо, ну да. А він, та я ж хочу деякі речі забрати, у мене заднє сидіння буде повністю зайняте. А я думаю, блін. <laughs> Тобто він тільки йому пропонував, а то якось ще невірно зрозумів, чи що. І вийшло так, що ех, я пішла назад. Ну, хоч прогуляюся, бо я хотіла ще трішки раніше вийти, але не вийшло сьогодні щось. Залежалося. А так вийде, що я просто вішу на галімому, як то кажуть. Просто вийшла і зайшла назад зараз в столову через е, півгодинки вже треба йти. То я думаю, зараз в готель не піду, а зразу пройдуся, прогуляюся трішки, познімаю щось, тому що я давно вже не знімала, у мене там запас ще відео є. Я ще їх випускаю. Ну, в принципі, те, що там щось нове відбувається, я зразу показую. Там Різдво, Новий рік. А вже ті відео, що не випустила, то вже продовжують. Ну, тому що там нічого особливого такого день на день схоже і не відбувається. Бачите, повна річка, до речі. Вон, повна річка води. Аж затопило прямо аж під цей, туди під лодки.
Навіть не знаю, куди його і піти. Так що якось так. Там я тільки що проходили біля зупинки. І там уже пробиваються нарциси вилазять. Вже отакі во пупляхи є. Уявіть. Прикольно. Вважайте, січень місяць, а вже нарциси вилазять. Вже скоро геть будуть розквітовувати. Ну, тут бачите, як в Ірландії. Зараз зима, бачите, зелена трава. Ну, листя нема, але трава зелена. І квіти скоро будуть. Тут хтось он гуляв. Ось дивіться. Хтось відпочивав, так сказати. А я ще така думаю, кажу Максу, я візьму з собою гроші, може заїдемо у молдовський магазин в Лімеріку. Він каже, та хіба ж ми не плануємо? Я кажу, та он спитаєш у нього, може заїдемо. Ну, того хлопця. Вони в Лімерик поїхали. Він каже, добре, спитаю. <laughs> І тут такий облом, я така, ну він без мене не поїде в магазин, а я ж собі пішла, да і все. Ну. Ой, блін, капець. Ну, давайте туди сходимо. Туди, на, на той бік замку. Ну, не то, щоб я розстроїлась, я просто е, дуже сильно не люблю, коли різко змінюються плани. Якось е, мене це трохи вибиває з колії. Не то, щоб розчаровує, але якось так, коли настроїшся на одне, а потім бац, і все змінилося. Хоча я вже собі стільки разів в житті казала, що не можна, якщо щось змінюється, розстроюватися, розчаровуватися і змінювати собі настрій, тому що життя таке, що воно може бути дуже-дуже сильно різноманітним, і його не можна наперед вгадати, як що може трапитися і як що може відбуватися в той чи інший момент. Тому я якось і вчуся себе стримувати в своїх якихось очікуваннях, але е, все одно воно кожен раз, коли щось ти думаєш, а воно зовсім не так, ти якось думаєш, що блін, що ж таке?
Ах, холодно сьогодні. Тільки що майнула така ідея. Може зайти он кудись в паб да пива випити. Раз так вийшло вже. <laughs> Але з іншого боку, якось наче й немає бажання, ну, типу, самі якось не дуже і прикольно. Хоча з іншого боку, знову ж таки, ще один такий життєвий момент, що треба жити, ем, як правильно сказати, сам з собою, е, в злагоді і в кайфі. Тобто потрібно бути щасливим самим собою. Ось, як тільки ти будеш щасливим один на один, коли ти залишаєшся сам, сам з собою, то і всі навколо, які тебе оточують люди, також будуть щасливі. А дуже часто я помічала, що ми так прив'язуємося до інших людей. Я говорю про себе та й про своїх знайомих, про батьків, про, е, ну, загалом людей. Я зустрічала небагато таких людей, які можуть наодинці е, багато часу проводити. Там, наприклад, подорожувати. От є люди, їх дуже мало, що можуть отак взяти просто і поїхати кудись у цю подорож, чи ще кудись. Навіть жити на однині. Ну, тобто самому. Я не знаю, я ніколи сама не жила, сама ніколи не подорожувала. Іноді, буває, хочеться отак день присвятити просто собі, щоб нікого не бачити, дистанціюватися від когось. Дивіться, яка ялинка. Але то загалом просто як відпочинок і, ну, як е, такий короткий проміжок часу, коли ти хочеш наче побути і подумати наодинці зі своїми думками і якось відволіктися від усього. А так, щоб довгий період часу самому, то ні. Ось. І я завжди думаю, що потрібно також учитися, тому що коли, наприклад, я залишаюсь сама, мені не було боляче, мені не було сумно.
Тому що, по суті, як би там хто що не казав, але ми народжуємося самими і самі помираємо. Всі люди, що нас оточують, нам не належать, і ми не належить, не належимо їм. Так само, як ми не належимо батькам, батьки не належать нам, кожного своє життя, як би ми їх не любили, наших близьких людей, але все одно треба якось жити в гармонії з собою, і щоб людині самій з собою було комфортно жити. Ось я поки що тільки вчуся цьому. Ось, до речі, Ірландія мені зараз дуже в цьому, <laughs> як би це не звучало дико, але допомагає. Я цього і не хотіла. Ну як, це мій був вибір приїхати в Ірландію. Звичайно, що мене їх ніхто силою не запакував в автобус і не відправив. Але я ж також усвідомлювала, що я залишаю свій дім, залишаю батьків, знайомих, друзів і їду в невідомість. Хоч тут у мене і була знайома. Ну як вона до сих пір є, просто що ми не часто спілкуємося. Якось ми втратили трохи нитку того спілкування, що воно в нас було раніше. Ось кожного своє життя. Якось поглиблюватися в цю тему я і не хочу, і не буду. Ось кожна людина робить свій вибір і відповідає за свої вчинки. Якщо не перед собою, то рано чи пізно перед Богом точно відповість. Хоча я не дуже віруюча людина, але і не атеїстка. Тобто вірю в силу, яка є, яка допомагає. І, до речі, чим доросліша я стаю, тим більше розумію, що ну, вірити потрібно. Навіть якщо брати з такої егоїстичної сторони, от коли почалася війна, я щодня молилася і мені це допомагало. Так само, коли з близькими рідними щось стається, ти молишся і тобі наче це трохи підсвідомо допомагає. Є той Бог, нема того Бога, неважливо. Бог він у нас у нашій голові, в нашому серці. Він нас рятує тим, що ти коли м- молишся, читаєш молитву, ось не обов'язково йти до церкви там, але ж ти собі перед сном там, чи коли тобі дуже страшно, Ти якось в цей момент заспокоїшся. От цим Бог і допомагає. Мені, до речі, багато часу треба було, ем, щоб це все зрозуміти. Ось так, що я так сказала. І, по суті, я тут сама. Ну, є трохи людей, з якими я спілкуюся. Але ж це зовсім чужі люди, яких я знаю рік. Розумієте? І, по суті, ніхто нікому нічого не винен, і ніхто не знає, чи ці люди будуть в моєму житті, чи не будуть, тому що життя таке дуже непередбачуване, і іноді незрозуміле, іноді цікаве, іноді дуже жорстоке. Так що я не знаю, що вам сказати. Треба вчитися бути з собою в гармонії, це точно. І старатися якось багато чого в житті не сприймати близько до серця. Я щиро завидую тим людям, які вміють це робити, які по життю з посмішкою, їм все в пофіг, знаєте. Вони і щасливіші, і довше живуть, менше хворіють, чим ті люди, які постійно переживають, хвилюються за всіх, за все. І такі люди здебільшого все своє, все, все своє віддають, всю свою енергію повністю комусь або ситуації, яка відбувається. Це їх виснажує, і такі люди нещасливі, як свідчить практика і те, що я бачу. Та й по собі бачу. Я теж з тих людей, які дуже сильно хвилюються за всіх і, ну, за близьких я маю на увазі. Багато думають, накручують себе. Ну, от, отак, от, от, от такий в мене характер. Хоча я зараз, це навіть не характер, напевне, склад душі. Хоча зараз я стараюся якось це в собі приборкати і бути, як там сказати, розумнішою, чи як. Хоча я не впевнена, що це виходить. От я не знаю, чи такі люди народжуються такими пофігістами, щасливими, чи все-таки це можна в собі якось виховати. Ну, будемо бачити. Я все розумію, що все в нашій голові, все в наших думках, все в енергії, яка нас оточує, яку ми енергію випромінюємо. Що ми думаємо, те воно і притягується, що думки матеріальні, не тільки слова. Це все я вірю, це все не раз уже я на своїй шкурі перевіряла. Ось, досліджувала.
Так що я це все вірю і це все знаю вже дуже добре. Таке сьогодні якесь трохи відео вийшло, наче і позитивне, і таке, знаєте, самовикопне. <laughs> Ну, ще в нас тут прикраси, це все є, бачите. Не знаю, коли вони їх знімають. Побачимо. Тут цей магазинчик. Не знаю, там вже була, мені наче й не хочеться туди заходити. Ялинка красива. Так що що, зараз піду вже до свого готелю. Максим поїхав кататися. <laughs> Ні, ну ця ситуація. Ой, блін, ми відходимо, він так дивиться <laughs> до на нас. А ви що, вдвох збираєтесь їхати? О, радійка. А ми такі, ну да. А він такий, так я ж хотів там речі забрати, якусь ліжко він там щось хотів забрати. А Максим стоїть і до нього ще не доходить, що той <laughs> мужик нас морозить. Ну, не нас, а мене. І каже, так може все-таки вона сяде, кажу, Максим, він говорить про те, що місця нема ззаду. Ну, він розкладе там просто заднє сидіння і туди буде щось складати. А Максим такий, а, блін. Ой, блін, мені, я, знаєте, якось і смішно, і грішно. Дивіться, як тут красиво. Блін, треба якось ще взяти е, квиток та й сходити ще раз сюди. Якщо чесно, я сюди хочу сходити навіть не полазити по цих хатинках, хоча знову, ну, знов цікаво. Все одно було б зайти, подивитися. Я хочу побачити знов тих, там є в них курочки ходять, індички, тваринки, там же ж є міні-зоопарк. Подивіться, хто не дивився мої попередні відео, це ще було влітку, ми ходили. Там відео називається «Замок Бунраті і етнічний парк». Відео там, здається, щось на сорок хвилин чи на до п'ятдесят. Ну, коротше, довге відео, зайдіть, подивіться. Там і замок я показую, і е, показую е, тваринок, цей міні-зоопарк. Ой, так що і Максим каже, ой, блін, Інусь, вибач, я щось провтикав. Ой, блін, а я кажу, та ні, все нормально, я піду в номер. Ну, пройдуся ще трішки. Я вже, якщо чесно, багато днів хочу вийти. І тільки надумаюсь, то дощ пішов, то мені стає дуже ліньки, то спати хочеться, якесь таке, знаєте, в мене дуже зараз відчуття не дуже хороше. Якийсь такий апатичний стан. У мене вдома не все гаразд.
А, не хочу навіть углублятися в це, знаєте, не хочу приманювати до себе погане. Але в мене хворіє тато, і я якось мені нічого не миле. Якось також стараюся ці думки від себе подалі кудись відкидати, але ж ти ж все одно постійно, постійно про це думаєш, переживаєш, плачеш, молишся. Ну, що вам сказати, друзі? І оце ж все думала, думала вийти. То одне, то друге, то третє. Сьогодні вже точно, думаю, піду. Вже навіть першу частину відео, де я в столову пішла, вже думала, прийду в столову і зразу піду на прогулянку. Ось. Ну і що? Прийшла я з столової, лягла на ліжко, взяла в руки телефон і два часа пройшло. Ще вдень сонечко навіть було, зараз вже бачите як. І все думаю, так, ні, все одно треба вийти, вийти, і тут дзвонять. Максиму цей мужик дзвонить і каже, ну що, давай. Ну, мені здалося, що він його попросив просто йому допомогти, там щось він меблі ж хоче забрати, якісь речі. І що він йому допоміг, може, їх скласти, погрузити в машину. І я щось зразу так і подумала, і кажу Максиму, говорю, це він хоче, щоб ти йому допоміг? Він каже, та ні, типу, просто з ним проїхатися в Лімерик, думаю. Дивно, а цей мужик, він якось жив тут недалеко, десь біля Лімеріку. А зараз він переїхав в інше графство, і він тут буває дуже рідко. І коли, це Максим мені каже, він коли проїздить мимо, то він може зателефонувати, щоб зустрітися. А він з ним познайомився, коли ходив на курси по працевлаштуванню тут в Лімеріку. Тут це Інтрео, там якесь спеціалізоване Інтрео, не звичайне Інтрео, а якесь там те Інтрео, яке займається оцими е, приватними підприємствами, коли ти хочеш відкрити собі оте, е, що законом дозволяється, там якась фінансова допомога для розкрутки якогось свого стартового е, діла, бізнеса. Може, я трохи неправильно говорю, ну, ви мене вибачте, але думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. І то вони там познайомилися з ним. Ось, і то після того почали спілкуватися, і зараз у них навіть якийсь там спільний проєкт є, щось вони там будуть разом робити, якийсь сайт, щось. Ну і Максим каже, це він, напевно, хотів просто побачитися. <laughs> А вийшло, я думаю, що я була права, що він просто його покликав, щоб... Ну як, побачитись теж, звичайно, що ну, я ж не хочу нікого образити і казати, що, там, що ні, я то просто з корисливих цілей хотів просто з ним, щоб він йому допоміг. Але я думаю, що там одне і друге, ну, тобто, і користь, і Як правильно сказати, коли побачився, корисно це допомогти, а коли побачив знайомого, це приємно. А, корисно і при-, приємно. Я постійно забуваю цю фразу, цей вислів. Бачите, скільки людей відпочиває. Ну, сьогодні субота. І людей сьогодні багато. А я йду і розумію, що я нічого не хочу, якщо чесно. Що, може зайти щось познімати для вас? Давайте підемо, це вже буде в наступному відео. Так що всім пока-пока.